Твоя професія може бути різною, але реалізація завжди там, де знаходиться твоє сонце в натальній карті. Якщо сонце знаходиться в 10-му домі, твоя енергія, твій потенціал – це реалізуватись в кар'єрі, бути відомим, бути популярним, щоб тебе бачили люди, вони знали твоє ім'я. Якщо сонце знаходиться в п'ятому домі, твоя реалізація в темі творчості, в темі, пов'язаної з дітьми, в темі викладання, в темі робити щось улюблене для душі, спорт, хобі, розваги. Всі ці сфери підходять, щоб відчувати реалізованим себе. Якщо сонце в третьому домі, твоя реалізація в темах навчання, комунікації, в темі пересування. Якщо ігнорувати це положення, людина може відчувати втрату сенсу, відчувати, що вона не реалізується, втрата енергії і самооцінки відповідно. І твоя професія може мінятись, але якщо вона не включає сонце, настає вигорання. Підпишись, бо в наступних відео я буду розказувати, як знайти своє сонце в натальній карті і як дізнатися, що є твоєю силою і потужним двигуном до реалізації.